Починаючи з дві тисячі двадцять другого року, українці живуть в умовах воєнного стану. Одним із найбільш відчутних обмежень для цивільних стала комендантська година – заборона перебувати на вулицях протягом певного часу. Вона постійно викликає певні запитання: хто її запроваджує, як правильно її дотримуватись, які документи потрібно мати з собою та яка відповідальність за її порушення. У цьому відео ми розглянемо, що таке комендантська година з юридичної точки зору, якими нормативними актами вона регулюється, як саме запроваджується, які існують винятки і що чекає на тих, хто її порушує. Підписуйтесь на цей канал, діліться цим відео з друзями, не забувайте ставити лайк, а ми починаємо. Відповідно до пункту п'ятого частини першої статті восьмої Закону України про правовий режим воєнного стану, комендантська година визначається як заборона перебування у певний період доби на вулицях та в інших громадських місцях без спеціально виданих перепусток і посвідчень. Цей захід спрямований на мінімалізацію ризиків для цивільного населення та дотримання правопорядку в умовах воєнного стану. Порядок запровадження та здійснення комендантської години регулюється постановою Кабінету міністрів України від восьмого липня дві тисячі двадцятого року під номером п'ятсот сімдесят три «Питання запровадження та здійснення деяких заходів правового режиму воєнного стану». Згідно з цією постановою, рішення проведення комендантської години приймається військовим командуванням або військовою адміністрацією у разі її утворення і доводиться до відома населення через органи місцевого самоврядування та засоби масової інформації. Наказ про запровадження комендантської години повинен містити час дії комендантської години, тобто той період, протягом якого вона саме запроваджується, територіальні межі, тобто саме ця територія, на якій буде запроваджена комендантська година, призначення коменданта, особи, яка відповідальна за те, щоб ця комендантська година здійснювалась і дотримувалась, порядок руху транспорту під час комендантської години, тобто регулюється рух автомобільного, залізничного, морського, річкового транспорту під час комендантської години, а також функціонування комендатури та блокпостів, які мають забезпечувати здійснення цієї комендантської години. Під час дії комендантської години забороняється перебувати на вулицях та в інших громадських місцях без спеціально виданих перепусток. Перепустки видаються комендатурою і є дійсними лише в межах території, де запроваджено комендантську годину. Вони запроваджені для тих осіб, які, наприклад, в силу своїх службових обов'язків не можуть дотримуватися комендантської години і змушені виконувати свою роботу під час дії цієї комендантської години. Поговоримо про те, як застосовувалась комендантська година, наприклад, в інших країнах. Комендантська година застосовується в різних країнах світу в умовах надзвичайних ситуацій. Наприклад, у Греції під час пандемії ковід дев'ятнадцять комендантська година діяла з двадцять третього березня дві тисячі двадцятого року. Громадянам дозволилось виходити з дому лише з поважних причин, таких як робота, похід до магазину, аптеки чи лікаря, і вони повинні були мати при собі відповідні документи.
За порушення передбачався штраф у розмірі ста п'ятдесяти євро. Також комендантська година запроваджувалась, наприклад, в Сполучених Штатах Америки під час певних надзвичайних ситуацій, але лише в певних штатах. Під час дії комендантської години порядок у містах забезпечується патрулями. Це можуть бути працівники поліції, військовослужбовці, працівники Де Ес Ен Ес чи інших структур. Їхня головна мета – це запобігти потенційним загрозам та виявити осіб, які можуть цю потенційну загрозу створити. Патруль має право зупиняти особу, яка перебуває в громадському місці у заборонений час, вимагати пред'явлення документів, перепустки, а за відсутності таких затримати її для встановлення особи. За потреби працівники патруля можуть здійснювати поверхневу перевірку речей або огляд транспортного засобу. Такі заходи не є порушенням прав громадянина в умовах дії воєнного стану, а навпаки, передбачені чинним законодавством як запобіжний метод безпеки. Важливо розуміти, що контроль під час комендантської години – це не те, що покарання, це в першу чергу профілактика. Завдяки посиленому контролю правоохоронці можуть передбачати настання негативних наслідків, таких як диверсії або навіть мародерство, що теж актуально в умовах воєнного стану. Громадяни, які мають обґрунтовану потребу перебувати на вулиці під час дії комендантської години, повинні отримати спеціальну перепустку. Видачею таких документів займається комендатура, орган, який створюється на місцях. У перепустці вказується термін дії документа, територію, на якій вона поширюється, причина обґрунтування, чому саме ця особа має право пересуватися під час комендантської години, та особисті дані такої особи. Для отримання перепустки особа має надати документи, які підтверджують її потребу бути на вулиці вночі, наприклад, довідка з роботи, наказ від органу влади, довіреність тощо. Наприклад, водій, що перевозить гуманітарний вантаж вночі, може отримати таку перепустку. Однак, що ж буде, якщо порушити комендантську годину? Наразі в Україні чіткого законодавства, який передбачає чітку відповідальність саме за порушення комендантської години, немає. Найчастіше патрулі діють превентивно, попереджають осіб про порушення комендантської години та відпускають. Однак особи можуть бути притягнуті до відповідальності на загальних підставах. В окремих випадках, особливо якщо особа чинить опір, не надає документи чи демонструє агресію, може бути складений протокол про адміністративне правопорушення, передбачений статтею сто вісімдесят п'ять Кодексу України про адміністративні правопорушення. Покарання за неї від штрафу до арешту на строк до п'ятнадцяти діб. А якщо особа починає чинити опір патрулю або застосовує фізичне насильство, це вже підлягає під статтю триста сорок два Кримінального кодексу України. У таких випадках передбачене більш суворе покарання – від штрафу до позбавлення волі на строк до п'яти років. Зокрема, судова практика в Україні вже містить випадки, коли осіб притягували до відповідальності за фактичне порушення комендантської години. Наприклад, у Харківській області чоловік, який систематично перебував на вулиці вночі без поважної причини, був оштрафований і зобов'язаний пройти громадські роботи. Попри те, що комендантська година може викликати у багатьох людей незручності, в першу чергу потрібно пам'ятати, що це Захід, який спрямований саме на ваш захист. В умовах повномасштабної війни такі заходи є виправданими і в жодному разі не можуть розглядатися як обмеження прав людини без підстав. Вони мають чітке правове обґрунтування, територію і час своєї дії і чіткі виключні обставини, при яких вони можуть застосовуватися. Більше того, ефективність комендантської години вже не раз підтверджувалась на практиці. Під час дії воєнного стану вдалося зменшити кількість диверсій, затримати ворожих агентів та попередити незаконні дії саме завдяки тому, що вночі на вулицях можуть перебувати лише ті, хто має законні на те підстави. Комендантська година – це один із ключових інструментів забезпечення безпеки під час війни. Вона має чітку законодавчу базу, механізм впровадження, порядок її впровадження, а також, хоч чіткої відповідальності немає, однак все одно за такі порушення можна притягувати до відповідальності. Однак зрозуміло, що бувають випадки, коли працівники правоохоронних органів під час здійснення комендантської години перевищують свої повноваження, привозять людей до Т Ц К та С П, які взагалі не мають до цього ніякого відношення, незаконно мобілізують, застосовують силу тощо. Звичайно, що в таких випадках потрібно відстоювати свої права і не давати можливості їх порушувати. У таких випадках варто звертатися до юристів, оскаржувати дії правоохоронців, оскаржувати дії Т Ц К та С П, поліції чи інших органів. Отже, можете ділитися з цим відео зі своїми друзями, які мають сумніви щодо впровадження комендантської години. Пишіть в коментарі свою думку щодо цього процесу, щодо цього заходу, і не забувайте, що якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть в Olson.